Колись сижу я у своєї хрещеної в гостях, вона мені часто давала планшет, щоб я дивилася там мультики або Ютуб. І натрапила одного разу на те, що схоже на My Little Pony. Але вони виглядали як люди. І я така, що? Що з ними сталося? Саме тоді я подивилася вперше дівчат з Еквестрії. Події цього мультфільму відбуваються вже тоді, коли з'явилася Кришталева імперія і Твайлайт стала алікорном. Тобто цей мультфільм треба дивитися після третього сезону. І так, пройдемося по персонажкам. Так, цей мультфільм про жіночу дружбу між різними, на перший погляд, поні. Важливий момент в цьому світі є елементи гармонії, але я трішки потім про них розповім. Твайлайт Спаркл – головна героїня фільма, мозок команди, любить читати, а також одна із чотирьох принцес Алікорнів. Вона уособлює елемент магія. Реріті та сама стильна із усіх, дуже тендітна і граційна. До речі, вона уособлює елемент щедрості. Також вона єдиноріг. Пінкі Пай весела, та сама подруга, яка завжди думає позитивно. Елемент сміх. Еплджек – фермерка, з сім'єю у неї яблучний бізнес. Елемент гармонії – чесність. Рейнбоу Деш – яскрава та крута пегаска, була моєю улюбленицею в дитинстві. Дуже спортивна, елемент відданість. Флаттершай – мила, м'яка, сором'язлива пегаска, елемент доброта. Також вона дуже любить звірів. В цьому світі існують елементи гармонії – 6 артефактів, які мають найбільшу силу в країні Еквестрія. Кожен із артефактів уособлює елемент дружби, який працює лише у копитах тої, хто має відповідні якості: щедрість, чесність, доброта, сміх, відданість і останній – магія. Передісторію розповіла, тепер перейдемо до сюжету. Все починається з приїзду друзів у Кришталеву імперію. Я просто обожнюю її. Твайлайт ще не звикла до крил, тому що тільки нещодавно отримала їх, до цього бувши звичайною єдиноріжкою. А приїхали вони на саміт принцес.
Нам треба багато чого обговорити, але це почекає до завтра. Ви всі стомилися після подорожі. Ідіть відпочиньте.
Якщо Кейденс принцеса Кришталевої імперії, то чому вона не криштальна поні?
Вже в виділеній для Твайлайт і дракончика Спайка кімнаті поні сумнівається у тому, що буде чудовою принцесою і в майбутньому правителькою. Вона дуже серйозно розмірковує про те, як правити своєю державою.
Корона і крила не означають, що я стану гарною правителькою.
Далі всі лягають спати,
Ковдра сповзає. А! Не можу влягтися. А!
і у нас з'являється опенінг. Не знаю, навіщо в повнометражці опенінг, ну ладно. Охорона в цьому замку глуха і сліпа. Вони навіть не помітили стук копит. В замок проникла поні Сансет Шиммер. І якось відразу зрозуміла, що Твайлайт та її корона, яку Сансет хоче вкрасти, знаходиться саме у цій кімнаті, у цьому коридорі, на цьому поверсі, у цьому великому замку. Твайлайт прокидається, біжить за Сансет, ця корона відбивається від усього, що тільки можна, і блін, як вона ще не зламалася? Вона падає у дзеркало, а Шиммер біжить за нею. Далі на ранок принцеса Селестія розповідає
Сансет Шиммер, моя колишня учениця, навчалася у мене трохи раніше, ніж Твайлайт. Їй кортіло отримати все і одразу. А коли не вийшло, вона стала жорстокою і нечемною. Я намагалася допомогти, але вона кинула навчання і пішла власним шляхом, який привів її до викрадення корони.
якусь фігню про крадійку корони. Потім нам розповідають про браму між світами, оцим понячим світом і загадковим світом, в якому ніхто не був, но тепер побуває Твайлайт.
Це брама до іншого світу. Брама, яка відчиняється раз на місяць.
Твайлайт, ти скористаєшся дзеркалом, щоб відшукати корону у іншому світі. Без неї решта елементів гармонії в безсилі.
Стій, стій, стій! Куди вона, туди й ми.
Я не можу вас відпустити.
Що? Чому?
А ваша поява може порушити баланс паралельного світу. Запанує хаос, який завадить Твайлайт забрати корону у Сансет Шиммер. Принцеса Твайлайт повинна піти сама.
Часу обмаль. За 3 дні щойно місяць досягне зеніту у нічному небі, брама зачиниться. І коли це станеться, доведеться чекати 30 діб на відкриття проходу.
Твайлайт відправляють у зовсім інший світ, де вона перетворюється на незрозуміле створіння людину. Спаркл відразу не реагує спокійно, що мені подобається. Вона не просто перейшла через зеркало, встала і пішла, а спочатку перебувала у шоці і нічого не розуміла, також не відразу змогла ходити і брати щось руками.
А, моя магія, вона не діє.
Не дивно, у тебе ж немає рога.
Що?
Тобі реально потрібно дзеркало.
В цьому мульті що, всі дівчата носять юбки?
Так, мені здається, нема до чого придертись. Той самий хлопець, з яким у РР, як завжди, буде типічна симпатія з першого падіння.
Чули ніколи я світ такий. Усе довкола.
Далі у нас йде пісня про чудернацький світ, але, блін, це українська озвучка пісні.
Да, треш.
У одному із коридорів школи, або, як сказала Твайлайт, замка, вона зустрічає Сансет, яка погрожує дівчині, схожій на Флаттершай. Це вона і є, але із цього світу, а не із світу поні. Коротше, Сансет типічна bitch школи в кожанки із посіпаками. Спаркл дає відсіч Шимер. Нажив собі ворогиню.
Мене звуть Твайлайт. А я Флаттершай. Пробач, як? Флаттершай!
Знайомство у Твайлайт і Флаттершай схоже на те, яке було у них у світі поні. Зі слів своєї нової знайомої, головна героїня дізнається, що корона, яку вона шукає, знаходиться у директорки Селестії.
Роздавала листівки на підтримку притулку для тварин. Ой! Я не хотіла, щоб корона загубилася і віддала директорці Селестії.
Далі дівчина вирішує піти до директорки, але веде себе кринжово. Нам розповідають про конкурс принцеса осіннього балу, на якому вже третій рік підряд виграє Сансет. І з кожною світлиною видно, як змінювався її характер. Вже в їдальні дівчина розпитує свою нову подругу про те, як прийняти участь на тому конкурсі. Флаттершай шокована, але розповідає, що це не так просто, тому що всі розподілені на групи і якось не дуже ладять друг з другом.
Ти повинна переконати усіх учнів голосувати за тебе. Спортсменів, модниць, акторів, зелених, технарів, рокерів.
В общем, головна героїня відправляється до Пінкі записуватися на конкурс принцеса осіннього балу. Знайомиться з Еплджек і стається кілька фейлів.
Мене звуть Твайлайт Спаркл. Пінкі Пай? Ти екстрасенс? Ні. О, у тебе жахливий почерк. Ти наче ніколи ручки не тримала. Еплджек, але я повинна взяти участь.
Як хочеш. Ей, звідки ти знаєш моє ім'я?
Сансет займається булінгом, а також чмирить Твайлайт в темному коридорі за те, що вона нічого не знає про цей світ.
Мені потрібен компромат. Я виставлю її на посміховисько, як ту дівчину минулого року.
Сансет Шиммер має рацію. Я нічого не знаю про це місце. Якщо я хочу вписатися і перемогти, треба провести дослідження.
Від слів Шимер Спаркл вирішує зайнятися дослідженням в шкільній бібліотеці і залишається там на ніч. На наступний день нашу поні зненацька затащили в пустий клас, замаскували, потім забігають всі колишні подруги, до речі, одягла її Реріті. Показують Твайлайт дуже оригінальне відео з невдалими кадрами головної героїні, які Сансет хоче використати проти неї. Ну, тобто, уже використала.
Твайлайт Спаркл хоче стати вашою принцесою.
Але що скажуть про нашу школу, якщо цю високу честь ми надамо ось такій дивачці?
Ви були друзями. Але щось сталося, і думаю, це щось Сансет Шиммер.
Коротше, виявляється, що Сансет Шиммер пересварила найкращих подруг, щоб кожен знаходився у своїй соціальній групі. Тому що до кожної соціальної групи буде легше знайти підхід і якось управляти ними в школі, чим коли вони всі дружать скопом. Після всього, що сказала Твайлайт, вони навчилися розмовляти і помирилися. Рейнбоу домовляється з поні, що готова допомогти виграти у конкурсі, якщо Рере переможе її у футболі. Вже після очевидної поразки Рейнбоу говорить, що все одно допоможе. В кафешці подруги розмірковують, як зробити так, щоб всі голосували за Твайлайт. Спаркл знову потрапляє в незручну ситуацію з Флешем, на що дівчата їй говорять:
Навіть не мрій. Ти і так намагаєшся забрати у неї титул. А якщо закадриш її екс-хлопця, вона взагалі оскаженіє.
Флеш Центрі кинув її кілька тижнів тому. Дивно, що вона йому й досі не накапостила.
Якась тупість. Реріті запропонувала підняти шкільний дух за допомогою аксесуарів у вигляді їхнього шкільного талісмана в кольорах прапора України. Потім звучить та сама пісня в кафетерії, де головні героїні не дотримуються особистих кордонів. От уявіть, сидите ви такі, кушаєте, а тут приходять якісь дівчата і заставляють танцювати. Після цього Твайлайт знов намагаються підставити дурнуватим фотошопом, який навіть і не фотошоп, а просто вирізана картинка, наклеєна на фото. Блін, ну поверхня буде цупкою. Вже потім командною роботою всі прибрали і прикрасили залу до вечора танців і проголосували. В бутіку Реріті Спаркл розповідає друзям, хто вона і звідки. Дівчата дуже легко і швидко повірили їй. І пояснює нам все, щоб глядачам було зрозуміліше.
Ти з паралельного світу, у якому ти принцеса поні, корону інкрустовану магічним каменем, котрий живить інші магічні елементи, які без нього не працюють, а вони потрібні для захисту твого магічного світу. Якщо ти не здобудеш корону сьогодні, то застрягнеш тут іще на дуже-дуже-дуже-дуже довго. О, господи!
До Пінкі Пай тут швидше за всіх доходить, що взагалі коїться в цьому сюжеті. Реріті чудово постаралася над образами дівчат, все так гарно. Твайлайт виграє корону, але на сцені помічає, що посіпаки Сансет Шиммер викрали Спайка, щоб виманити її на вулицю, де антагоністка шантажом хоче забрати елемент гармонії. Сансет отримала, що хотіла, але корона вплинула на неї не так, як треба. І видно, що при перетворенні їй боляче і дівчина плаче.
Шимер стала якимсь демоном, вирішила зомбувати учнів Кантерлотської школи, але злим планом завадила магія дружби, і дівчата отримують Енчантікс.
Ти не здатна її приборкати. Хоча корона й на тобі, Сансет Шиммер. Ти не зможеш її опанувати, бо ти не володієш найпотужнішою магією з усіх – магією дружби.
Дівчата отримують Енчантікс, вдаряють по демонам веселкою, Сансет кається і стає на шлях виправлення. Так, занадто швидко вона помічає свою помилку, але ми не будемо на цьому загострювати увагу. Далі в школі туса, і Твайлайт повертається у свій світ. Було б добре після цього все ж таки розбити браму, але цього ніхто не робить. В мультфільмі дуже добре розкрили тему дружби, і персонажки не здаються картонними. Нам показали, що головній героїні було важко вирішувати проблеми одній, і як легко, коли в неї з'явилися друзі. Кожен персонаж розкрився по-своєму. Це чудовий мультик. Я ставлю Equestria Girls 9 спайків із 10. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Всім до зустрічі! Пока!